Довжанська сільська бібліотека філія пропонує вашій увазі книгу Володимира Сергійчука «Що дала Україна світові». Кілька слів хочеться сказати про автора цієї книги. Володимир Іванович – український історик, письменник, політик, професор Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. 15 лютого 2007 року на зустрічі з президентом України Віктором Ющенком було домовлено, що професор Сергійчук підготовить видання про внесок українства, а Віктор Ющенко, в свою чергу, напише до нього передмову. І вже 12 березня 2008 року книга під назвою «Що дала Україна світові» була представлена в Українському домі у місті Києві. А протягом двох наступних тижнів книга була представлена в Нью-Йорку, Вашингтоні, в Бостоні. Володимир Сергійчук розповідає у книзі про видатних українців Василя Юр'єва, Богдана Хмельницького, Романа Шухевича, Івана Піддубного, Ларису Латуніну. Проте всіх великих людей не перечислити, книжку потрібно читати.